Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде у нас із розпаковкою із сайта iHerb. На iHerb була акція, величезний розпродаж, грандіозний до річниці, 28 років iHerb було. І, звісно ж, на багато категорій кожного тижня були великі знижки. Саме 28%, ну це дійсно немало. І в останній тиждень оцих от різних розпродажів була акція, де мінус 28% знижки були на всі абсолютно товари із iHerb, які там взагалі представлені. Звісно ж, я скористалася цією акцією, прийняла участь і замовила собі дещо із догляду, і не тільки собі. Дещо замовила і мамі, тому разом з вами будемо переглядати це замовлення, і тут будуть не лише косметичні засоби, тому, якщо вам цікаво переглянути, бажаю вам приємного перегляду. Поки я буду розпаковувати замовлення, я пропоную вам підписатися на мої соціальні мережі. Я завжди залишаю посилання для вас в інфобоксі. Якщо цікаво слідкувати за мною не тільки тут, на YouTube, то приєднуйтеся і до інших соціальних мереж. Я, до речі, тепер сиджу в новому ракурсі, буду трошечки, може, поглядувати не в камеру, тому що мені тепер видно, що я знімаю. Дуже, насправді, зручно. І давайте будемо починати дивитися замовлення. Я, насправді, замовила деякі такі крутезні товари. Дійсно, якби на них не було знижки, я би, мабуть, їх і не <laughs> наважилася спробувати, тому що ціна була така досить кусюча. Конкретно я зараз говорю про ось такий от крем для обличчя. Це насправді досить розпіарений бренд, і їхні засоби славляться вже дуже і дуже давно. Це SKIN1004. Ви подивіться просто на цю прекраснішу упаковку. Ну, тобто, дійсно, вона виглядає дуже так luxury. Все зовсім легесенько <laughs> відкривається, пакування дійсно просто шикарне. Є лінія у них з центелою, де в складі, от, наприклад, сироватка, там виключно екстракт центели, яка дуже-дуже популярна взагалі в різних країнах. А це у мене нова їх версія, більш, як я зрозуміла, насиченіша така. Тут, о, да, тут навіть є лопатка. Блін, як прикольно. З одного боку це для того, щоб набирати, і тут навіть такий от міні-масажерчик, я так думаю, для обличчя і зони навколо очей. Дійсно виглядає прикольно. І сам крем, ну, на вигляд, це вартує своїх коштів, насправді. Він дійсно був дуже дорогий, я обов'язково вам, як завжди, всі посилання залишаю. Пробіоцика Enrich Cream, так, мабуть.
Так, і тут у нас 50 мл. Сама баночка виглядає ось так. І я вже бачу, що вона достатньо така велика, хоча об'єм тут стандартний. Звісно ж, все у нас тут запаяно. О, так. І отак от саме крем виглядає. Взагалі запаху ніякого не відчувається. Я собі на зиму хотіла спробувати щось таке більш насичене, якусь текстуру, яка буде додатково зволожувати шкіру в період, коли починається опалювальний сезон. Звісно ж, наша шкіра потребує тоді якогось більш такого додаткового і інтенсивного зволоження. Ще один засіб, який я замовила, це бренд Mary May. І насправді я його також дуже і дуже люблю. Мені засоби більшість подобаються, які я пробувала. І давно у мене в кошику лежав крем від цього бренду. А це, значить, у нас Sensitive Soothing Gel Cream. Ну, тобто гелево-кремова така якась має бути консистенція. Пляшечка виглядає наступним чином. Так, і насправді писалося там, що це гель, повинен мати якусь таку легеньку текстуру. Знову ж таки, є у нас захисна плівочка, уже без... Знову ж таки, немає абсолютно ніякого запаху. Реально не відчувається взагалі нічого. Я думаю, що це щось повинно бути легше по текстурі, аніж попередній крем, але тим не менш щось таке заспокійливе, і це по більшій мірі я брала для того, аби у мене було щось, що я буду наносити на ніч після ретинолу та ретиноїдів, тому що я зараз активно користуюся такими засобами, і дійсно шкіра подразнена в цей момент, треба щось, що буде відновлювати pH, що буде її заспокоювати якось додатково. Тому от я сподіваюся, що саме ці засоби мені для цих цілей підійдуть. Далі, що я замовила ще? Ще один засіб це... А що воно тут все позлипалося? Це так треба? І наступний засіб – це олійка для шкіри голови від бренду artnaturals. Це сироватки я брала від того ж бренду, які прям дуже сильно мені подобаються поки, вони достатньо такі популярні. Цей засіб виглядає ось так, і це вже олійка для шкіри голови із розмарином, із касторовою олією, і вона призначена для зміцнення волосся, для того, аби воно не випадало, аби зміцнити корені і так далі. Я сподіваюся, що це щось, що мені буде додатково якось допомагати <laughs> боротися з моїм випадінням волосся, а й до того ж воно ще й якось там події було заявлено як те, що трошечки балансує тип шкіри голови, тобто вона повинна не так сильно жирнітися. У мене жирний тип шкіри голови, і це просто катастрофа. Я мию волосся кожного дня, і навіть зараз увечері, коли я сідала знімати відео, мені довелося скористатись сухим шампунем для того, аби шкіра голови і в цілому волосся виглядало більш-менш свіжим. Тут у нас 30 мл, достатньо маленький об'єм, але, в принципі, цього достатньо для того, щоб спробувати. І цей конкретно засіб мені обійшовся дешевше, тому що я ще скористалася, така пропозиція на IHerb є, коли ви купуєте із категорії «Спробуй», вона називається, де засоби можна спробувати за реально великою знижкою. Так, я спробувала вже не один засіб, який мені <laughs> сподобався. І цей буде... А, хоча ні, там на цей бренд, мені здається, просто була якась знижка, тому що із категорії «Спробуй» був наступний ось цей от засіб. Слухайте, да, я не дуже хотіла це показувати вам у відео, але ну все ж таки давайте будемо відвертими. Я зараз ще й до того ж худну, тому що за літо я все-таки трошечки, знаєте, себе розбалувала, і мені зараз треба те щось, що мені буде допомагати тримати от мою вагу. Я зараз реально працюю над своїм харчуванням, і ось це от буде мені допомагати. Я сподіваюся, якщо що, потім поділюся з вами якимись відгуками. Що ще у мене є в замовленні? Це сироватка, знову ж таки, від бренду artnaturals на перериви, знаєте, коли я не буду користуватися ретинолом, ретиноїдами, кислотами і так далі. Мені щось ще потрібно зволожувальне, обережно, так, баночка чуть не впала. Отак от вона виглядає, ця сироватка. Це, знову ж таки, 10 мл, стандартний об'єм мінімальних отаких сироваток цих, міні-версій, точніше. І тут у нас просто гіалуронова кислота у складі, що повинно додатково і максимально, та, в принципі, гарно зволожувати нашу шкіру. Так, і щось, що я замовила ще, волосся прилипає до блиску для губ. Це була косметика для мами. Я обрала цього разу, завжди вибираю для неї щось таке новеньке, також вона не проти пробувати. Вибрала бренд ACURE. ACURE, не знаю, якщо чесно, як там правильно воно називається. Він виглядає ось так от. І так, у нас що тут? Нічний крем, крем денний з SPF 30 і крем для шкіри навколо очей. Давайте подивимося, як це все виглядає трошечки ближче. Крем для шкіри навколо очей, 30 мл розмір. Дійсно така непогано по об'єму баночка, вистачить достатньо таки надовго. Що у нас тут взагалі? Це такий, типу, Я вам, коротше, напишу краще опис, тому що я вже забула, що там для чого. Ну, в цілому це була лінія якась така, знаєте, з антивіковими компонентами. Також нічний крем виглядають мінімалістичні достатньо такі упаковки. Ого, це взагалі щось таке. Оце ці, ніби, знаєте, така напівалюмінієва тара. Отак от виглядає нічний крем, тут 50 мл. Якщо пробували щось із цього бренду, я чекаю вас в коментарях. А також крем з SPF 30 на день. І тут упаковка така от, знову ж таки, звичайна, достатньо бюджетна, як мені здається, але головне те, що знаходиться всередині. Без знижки цей бренд був достатньо таким недешевим, але, як я вже сказала, було, ну, знаєте, непогана така пропозиція, і мені всі засоби плюс-мінус обійшлися за привабливими цінами, особливо ті перші два креми, які я вам показувала, тому що зараз на них ціна виросла і дійсно, ну, така достатньо висока. На сьогодні це все. Я вам розпакувала свою посилочку, показала всі засоби, які замовила я цього разу. Я сподіваюся, моя розпаковка, як завжди, вам сподобалася. Якщо це так, ви знаєте, що треба робити. Так, і підписуйтеся, звісно ж, на цей канал, тому що цей канал чекають деякі зміни, але про це буде згодом. А зараз на сьогодні це все. Я щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!